Бахмут. Бахмут. А, все, все почалося в понеділок. Ну, я маю на увазі, якщо ми там підбиваємо якийсь там термін часовий. Тож, все почалось в понеділок, коли відбулося засідання Ставки, під час якої президент Володимир Зеленський, це йому, ну, я не бачив такого раніше, він розповів деталі стосовно того, як він поставив питання захищати чи не захищати Бахмут на засіданні Ставки. Відповіли Сирський, главком сухопутних військ, і командуючий сухопутних військ і главком Залужний, і вони сказали, так, захищаємо. Потім почалось кожен день з'являтися там по три, по п'ять якихось повідомлень з коментарями, починаючи від генерального секретаря НАТО Столтенберга, який сказав, за декілька днів Бахмут може пасти. Так? До о, повідомлень того, там Сирський в черговий раз поїхав і сказав, ні, ми будемо стояти, нам це важливо, нам треба сточувати е, ворога. І ось я не розумію, як, як до цього ставитись. Я, як, як цивільний, я, я розумію, так, мені що військові сказали, так воно і треба робити.
Мгм.
Але купа військових говорить е, різні речі. І я не знаю, як, як, як це розуміти.
Так, так.
Ви для себе розібралися е, з Бахмутом чи ні?
Знаєте, проблемно. Є одна річ, в якої я... Ну, в мене є якісь свої там ідеї, погляди, все, але я стараюся мінімально лізти зі своєю думкою про доцільність, недоцільність утримання Бахмута. Тому що є логіка і за, і проти. Логіка проти здати Бахмут, відійти. Бахмут став дуже уразливим для українських бійців, які там є. Наші жертви там почали різко зростати. До цього, ну, кажуть, я чув, вони не верифіковані ці дані, але чув, що співвідношення загиблих було десь взагалі один до десяти або й більше. Тобто оті фронтальні жуковські атаки, вони там винищували, випалювали рашистів просто масово. І в цьому сенс був, коли почало співвідношення скорочуватися, а в нас там почали гинути дуже сильно, тому що дійсно умови напівоточеного міста, вони зовсім інші, ніж те, що було раніше. Це абсолютно протилежні до того, що ми маємо, скажімо, в Вугледарі. Просто діаметральна протилежність. І для мене, з моїм розумінням десь військової тактики, утримування Бахмуту виглядає дуже сумнівним. Тим більше за Бахмутом у нас є кілька, ну, дуже добре пропрацьованих ліній оборони. Ну і остання з них – це та, яку, в принципі, як вважають, подолати в принципі неможливо вже нинішньою Росією взагалі. Це лінія оборони по напрямку е, Слов'янськ-Краматорськ. Тобто там вона просто абсолютна, і там захищеність наших бійців на порядок вища.
Угу.
Є протилежна логіка, просунувшись вперед, е, рашисти дістають два нюанси. Пункт перший.
Вони дістають ілюзію перемоги, яка їх почне надихати, що погано, дуже погано. Це психологічний, але насправді він впливає на військову ситуацію факт. І другий момент, ну вони тоді Слов'янськ, Краматорськ знищ... до того Часів Яр знищать так, як вони знищили зараз Бахмут. Ми втратимо ще міста, там мирні мешканці, звідти треба проводити вже якусь мало не примусову евакуацію, тому що це, а там дуже багато мешканців. Це буде та ж сама історія, що зараз з Бахмутом. І тому мене відповіді своєї нема.
Мгм.
Мене от відповідь ота, що ви сказали, ми покладаємося на військових. І мене єдине, що тривожить, Банкова дуже жорстко е, реагує на будь-яку незгоду військових і взагалі ставлення до військових в неї таке, ну, не, не дуже правильне під час війни. І Зеленський не терпить заперечень. Зеленський раніше, ніж було озвучено нібито позицію е, Залужного, заявив, чому він не хоче здавати Бахмут, і що Бахмут буде наш, ми не відступаємо, все інше. Після того пішли різні речі. До речі, мене дивує, якщо на Банковій є вже якась позиція, а якого біса ви пускаєте Подоляка, який робить за годину до цієї заяви Зеленського, вибачайте, не за годину, за чотири години, діаметрально протилежну заяву. Цей різнобій в стилі Подоляк-Арестович, коли ви гралися в доброго, хорошого, свілічого на початку війни, щоб людям запудрити мізки, а тут так само, а як зреагують на це, як зреагують на це, і потім випускаємо якусь новину.
Мгм.
Мене тривожить одне. Чи позиція е, Залужного Сирського, перше, самостійна, і друге, чи вона реально з ним, між ними узгоджена. Якщо це узгоджена і самостійна позиція, я готовий її прийняти попри ну, жахіття, яке там робить.
Мгм.
А там теж стосуються дійсно рашистські війська. Але якщо вона продиктована політичним фактором, а Сирський має ту особливість, що він все-таки, він, він політично слухняний. Він не буде, він визнає верховний головнокомандувач, йому наказали, він буде виконувати наказ, і він його буде виправдовувати. А Залужний розуміє, що в його руках стратегічний перебіг війни. Якщо його усувають, Сирським його замінити не можна. Сирський чудовий командувач оперативно-тактичного рівня. Ніколи оперативно-тактичний рівень не можна перевести на стратегічний. Стратегічний у нас складається з трьох людей: Залужний, Муженко і Забродський. Ця трійка створює всю е, архітектуру нашої перемоги. Якщо їх усунуть і, скажімо, те, що дуже хочуть на банки, поставлять туди Сирського, перемога стане за означенням неможлива при всій моїй повазі до здібностей і можливостей Сирського. І Залужний це розуміє, він тримається за посаду з цілком логічних підстав. Це не кар'єризм, це потреба. І в цій ситуації витиснути з нього то підтримку Резнікова, то підтримку закону проти військових, то зараз позицію по Бахмуту, в принципі, досить легко. І чи на Банковій цим не спекулюють, мене це, ну, відверто кажучи, тривожить.
Мгм.
Бо вірити військовим я готовий, вірити цивільним, які мають політичні цілі, я, ну, не можу.
А ви думаєте, там політичні цілі є? Я е, чув, а, і, і я чув, скажімо так, так, і про, е, і про Сирського, і про Залужного, і про ротацію, так, можемо ще згадати і Кирила Буданова на посаді, можливо, на посаді міністра оборони.
Є. Мгм.
Але мені здавалося, що саме та спайка, бойова спайка між Сирським і Залужним, вона не дасть реалізувати план політиків, якщо він є. І що а, Сирський відмовиться, якщо йому запропонують ставку, так, він відмовиться, ну, тому що є Залужний.
Ну, так.
Так, це, це ін, інший рівень відносин, так, між е, е, людьми, ніж думають на Банковій.
Ну, так.